Сержант міліції Маркелов, документи ваші, пожалуйста.
На причину зупинки.
Ремнем не пристегнутий.
У вас є докази?
Операція розшук проводиться.
Підождіть. У вас є докази, що я ремнем не пристегнутий?
Я вас щас бачу.
Ви бачите, а я стягнувся вже.
Ви ще не виходили даже.
Я ще не виходив, я з машини не бажано виходити. Це раз, по-друге. Секундочку. Подивіться на телефон. Машина 70 року народження, ремня безпеки не оборудована. Алло. Да. Та я зупинили мене з міліції. Ага, да. Та я збалакаю зараз буду. Що? Сашка відвізав, все. А? Нема ні копійки. У вас гроші є чи нема, позичте мені? <laughs> Да він шуток не поняв. Та Вітя, Вітя, ну хорошо, я побалакаю потом, хорошо. Що він же де стоїть? Так, дальше.
Операція розшук проводиться, я ж вам поясню.
Покажіть мені орієнтировку.
Обласна дежурка, все, пожалуйста, телефон далі дзвоніть.
Ви мені не надо мені телефона.
Державний номерний знак передній не відповідає його стандартам. Ні, ржавий у вас.
Добрий день вам.
Ржавий.
Номерний знак должен з 20 метрів читатися. Він з 20 метрів читається.
Ржавий.
Це людина порядна, тільки трохи
Ржавий, ржавий номер. Він же не повинен такий бути.
воює з ГАІ.
Да, так що можете.
Воює повністю, блядь.
Дальше балакати.
Нормально, нормально.
Все, до побачення. Мені їхати можна?
Куда?
Додому.
Сейчас поїдете, документи будете далі.
Документи, причина перевірки документів, я вам кажу.
Поясню. Згідно наказу Кабінету від 27.03.2009 для перевірки законності використання вами даного транспортного засобу.
У вас є сумніви?
У мене?
Да. Які?
Ну, я ж вам поясню.
У вас є сумніви. Ви мені докажіть, що я... Зараз я буду мати записано на телефон нашу розмову.
Ну, це воно вам надо, скажіть.
А? Зупиняти. Ви знаєте мене?
Ну, конечно.
Я вас не знаю.
Ну так що побачимо тоді. Не знаю, на що. Щас.
Та це воно мало вам тих фотоапаратів було, ще хочеться ще бігати, що місяцями тут. Ну, мовчки покажіть спокійно собі і їдьте раз, пройти.
Що у вас є сумніви, що у мене документів нема? Є сумніви?
Так откуда же я ж не екстрасенс? Откуда ж я знаю, є там.
У вас должна бути причина перевірки документів. Ви мені причину перевірки документів назвали яку? Номер не читається, так? Чи що ви? Яка причина?
Я вам 10 причин тільки що пояснив.
Та мені.
Це операція розшук, правильно. Згідно наказу Кабінету від 27.03.2009. Здійснюється зупинка транспортного засобу на період Для перевірки документів телефону вами даного транспортного засобу. Є сумнів в тому, що у вас немає документів, того, що ви не хочете їх пред'являти.
<laughs> Ні, вибачте.
Виконуйте вимогу пункту 24 правил дорожнього руху.
У вас должна бути причина для зупинки.
Я вам пояснив.
Ну, причину ж ми пояснили вам.
Я ж вам пояснив.
А
Підожди, стоп, стоп, секундочку. Давайте заново. Причина для зупинки, яка у вас?
Я ж вам пояснив, у вас державний федераційний номер не відповідає держстандартам.
Він з 20 метрів читаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А як ви зробили? Як ви так?
Ну, просто подивитися.
Давайте зараз людей, свідків, сфотографіруємо, що машина не читається з 20 метрів.
Може, хтось і читає, я не бачу.
Ну так те, що ви не бачите, це ваші проблеми.
В смислі, у мене з зором нормально, я можу вам медсправку показати.
Ваші проблеми з зором.
У вас є медична довідка?
У мене? З собою?
Да.
А її обязані возити?
Ну, я вам питання задав.
Я обязаний возити медичну довідку.
ну, ви відповідаєте питання на питання. Я ж вам задав питання, а ви
Медичну довідку перевіряється при проходженні техосмотра.
не нужна вона вже тут. І при техослухі.
Ні, ну раніше була вона.
Раніше була, зараз вже не нужна і при техослухі.
Я знаю. Це велика глупость, на мою думку.
По поводу медичної довідки.
Да. Тому що ця людина може без слабим зором, з неуравноженою психікою, може сісти за руль і почати їхати на цьому.
Довідку їхати і на.
Да, це дуже велика глупость.
Тут не довідку, тут треба другий якийсь документ робити щось.
Ну, я не знаю.
А це я вам скажу чесно, ну ці відеозаписи, це ну воно ну нічого не хоче.
Чесно.
Да, ну воно вам це нравиться, хочеться саме ходити сюди.
От давайте так. От тільки що цей товариш, інспектор, який не представився мені до сих пор, він не це.
Я вам
Ні, документи не показали.
А ви не питали, я вам не зразу показувати.
А, ну хорошо.
Я підійшов до вас, представив.
По вашому желанню, якщо скажіть,
Ну,
Ви ж мені не казали, я вам і не показував документи.
я покажу без проблем.
Правильно? Казала?
дайте я прочитаю тільки.
Прочитай.
Маркелов Юрій Олексійович.
Юрій Олексійович, совершенно верно.
Так, по яке число він годний?
Читай.
31.02.2009. О, хорошо, годний.
Ще можна працювати.
Да. Да, можна ще.
Можна трохи попрацювати, правильно?
Да.
Так а коли ж ми ваші документи подивимося?
<laughs> Так а на що вони вам?
Та ну я ж на роботі, ну чи де? Ну, правильно. Ну я не проти все одно.
Ну, оце, розумієте, що?
Я розумію, якби щось десь там проблеми якісь виникали, чи ще щось, да, то можна.
Ви мої документи зараз побачите.
Ну а так спокійно покажіть і їдьте далі з Богом, хай щастить вам.
Я вам покажу документи.
Нема ніяких проблем.
Ось мій на машину.
З другої сторони.
Так а ви, я вибачаюсь, як отчество ваше?
Володимир Вікторович.
Вікторович, ви взагалі ж, я думаю, якщо ж ви так ознайомлені з нормативними документами різноманітними, ви читали, в адмінкодексі написано 126 статті, що ви повинні читати.
Да.
Там у 26 статті, там такого не написано. Подожди, давайте поцитую її. В 26 статті написано, що інспектор має право виписати штраф, якщо водій не передав чи не пред'явив.
Да, да.
Так? Там так написано. Має виписати штраф. Но для того, щоб виписати штраф, треба перевірити, щоб ви потребувати документи, потрібно, щоб була причина. Причина перевірки документів тільки дві. Причина зупинки машини, згідно закону про міліцію 4, а згідно правил дорожнього руху 14. От.
Згідно наказу 3 одиниці, по-моєму.
4.
Да.
А згідно правил дорожнього руху 14. От, там багато дуже. В общем так, а перевірка документів тільки два випадки. Підозра на правопорушення і правопорушення. От я...
А ремнем чого не користуєтесь?
А ремнем я чоловіку об'яснив тільки, що машина 70-го року народження ремням безпеки не оборудована.
Не оборудовано.
Да.
Тоже. Ха-ха, значить, вам повезло, наверное, так?
Я чесно скажу, я пробував оборудувати. Ну, тому що, ні, уверху я там...
Ну, ви ж механік сам, оборудували б.
Ні, ну внизу там треба варити. Я приварю обов'язково, тільки для того.
Ручне гальмо працює у вас чи ні?
Що?
Ручне гальмо працює?
Конечно.
Ну, так, нормально, і ручник, я думаю, там чи... І це не проблема.
Ні, я тільки оборудую для того, для безпеки, своєї безпеки.
Особистий, ну, конечно.
Особливої безпеки. Не для того цей.
В 60-ті годи ж про особисту безпеку сильно не думали, це зараз треба ж оборудувати. Я рахую, правильно?
Да.
Що, а посвідчення взяли? Ну, треба ж передавати, ви знаєте.
Чи передивити, чи передати. Я придивив.
Треба передавати. Я ж їх не з'їм, не покусаю.
Ну, ви знаєте, що випадки бувають різні, як у мене з машини фотоапарат вихвачували люди, от, з якими я сужуся.
Перевірю, перевірю. Що ви бачите? Та вже отсудилися, вже в другого слідчому.
Ще в СБУ розбираються. І далі будуть розбиратися, ще буде Генеральна прокуратура потім буде, ще буде Верховний суд, все буде ще впереді.
Та ну це, ну просто, раді інтересу, мені просто цікаво, ну вам скучно чи
Ні, не скучно. Я хочу, щоб людина, чоловік, який поліз до мене в машину, витягнув з машини фотоапарат.
в машину заліз?
Да, він з машини витягнув фотоапарат. Якщо хочете, зайди, інтернет є, зайди, полтавські зірки, Решетилівські зірки Полтавського ДАІ. Зайди, подивися, там відео виложено.
Так прям в машину заліз і забрав.
Да, він викинув з машини фотоапарат.
Чи на кришу?
З машини він викинув. Це я. Ось десь, бачиш, подар, глянь. Ось, оця подарна панель, оце фотоапарат, як тягнув, він вирвав фотоапарат так.
Так він же ж пластмасовий, як же він?
Ну, оце ось подрано, ось подивися, бачиш, ось подране.
О.
Отак фотоапарат лежав, отак, отак. Отак.
О.
Ну. І він ото вирвав фотоапарат.
Та я сказав, постирав там, що там, бачиш.
То що? Запис.
Це запис.
Він став запис, ту, що, на якій було записано, як вони брали непонятні предмети від водія фури.
Так, а це воно. Ми йшли працювати десь в прокуратуру чи внутрішню безпеку, десь там ТРУ, а?
У мене спеціальність не та трошки. У мене не та спеціальність.
Ну, так і свої діти постійно працюють.
А зачем? Мені і так хорошо.
Ну, я десь там був сняв, десь щось піддивився, десь хто куди не положить,
Ну, в общем, все, ми розмову закінчили вже.
ну, мені приємно з вами розмовляти.
Приємно розмовляти.
Спасибо.
Так, ви мене відібрали тільки що, скільки? Минут, ну, минут 10.
Вісім.
Ну, минут 10, і ви мене життя відібрали. За це я должен написати на скаргу чи як?
За що? Я ж вас не мучив, не бив, я ж з вами.
Так, ну все, я поїхав.
І я вам скажу, що в следующий раз оці всі жарти, ви включайте тоді, коли воно потрібно. Коли воно не потрібно в дану секунду, ну, смисл включати.
Ні, потрібно.
Все.
Потрібно, да, і зараз потрібно. Тому що дивіться, от у мене є підстава написати заяву в прокуратуру на вас. Вже є.
Попробуй.
По поводу безпричинної зупинки.
Та причину ж надала номера.
Щоб була то причина, треба, щоб було два свідки, які підтвердять, що машина, що з 20 метрів не читаються номера. Два свідків цього нема.
Так що правильно.
Щоб не читалися з 20 метрів. Все. Так що причина є вже. До побачення. Ждіть.